Взагалі, за професією ви агроном.
На сьогодні видав уже п'ятдесят дві книги дитячих і чотирнадцять книг гумору і сатири. Фауна, флора Рівенщини про наш рівенський заповідник. Каже: Микола Кирилович, ой, ви будете бідні через цей гумор. Може, будуть політики, уб'ють мене за цей вірш, але
У час, коли гаджети у нас на кожному кроці, так важливо, аби діти зазирали у книги. І цю любов до слова прививає малюкам мій сьогоднішній гість. Аби було цікавіше, він навіть пише загадками. Сьогодні у талановитих письменник Микола Кащук. Вітаю вас!
дякую.
Е, я знаю, що взагалі за професією ви агроном, але якось так вийшло, що от пишете дитячі книги. Розкажіть же свою історію, як це все зародилося.
Я приїхав з Вінниччини. На Вінниччині я працював головним агрономом в своєму рідному колгоспі. А в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році приїхав сюди в Рівне. Тут оженився і вже п'ятдесят років я живу в Рівному. І так почав писати, як я приїхав сюди. І зразу я почав друкуватися в газетах обласних, міських газеті, республіканських, журналах літературних, альманахах. Конкурси брав різні. Але вибрав собі тему дитячі твори і гумор і сатира.
Угу.
Ну, то я на сьогодні видав уже п'ятдесят дві книги дитячих і чотирнадцять книг гумору і сатири. Це таке доробок.
Враховуючи кількість виданих дитячих книг, думаю, ви вже точно знаєте секрет хорошої дитячої книги. Що там обов'язково має бути, а що точно там не має бути.
Значить, я свої твори для діток пишу про фауну і флору, як світову, так і рідного краю.
Угу.
Це про тварин, про звірів, про рослин, птахів, земноводних, комахи, риби. От, у мене нещодавно вийшла книга, правда, я її сьогодні не взяв, «Фауна, флора Рівненщини».
О, цікаво.
У нас двадцять п'ять років тому, це в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, у нас в Рівному створений державний заповідник.
Угу.
Він займає друге місце в Україні по території після Асканії Нової. То я вибрав вісімдесят два червонокнижних види, і вийшла така, це я видав її за свій рахунок, але я планую в цьому році видати за рахунок держави, щоб книжка пішла. От є рідкісні види у моїх книжках, які, наприклад, у нас є дуже рідкісний вид в світі – репуха очеретяна, жабка. Вона дуже рідкісна, а в нас на Поліссі вона є. Вона така вісім сантиметрів, така невеличка.
Угу.
Жабки стрибають зазвичай, а вона ходить. В неї дві товстих такі ноги, вона ходить.
Цікаво.
І така, отакі види червонокнижні.
Угу. То ви прям...
А пишу, пишу ще загадками, бо тому що загадка спонукає дітей до логічного мислення, до розгадки авторського задуму. Це надихає дітей.
І вони люблять читати такі книжки.
Угу. Ну, я бачила, що у вас, от покажу нашим глядачам, дуже цікаві ще й відразу ілюстрації є з всіма цими птахами і різними тваринками. Але справа в тому, що ну, досить складна назва деколи буває в червонокнижних тварин і птахів. Як же тоді поєднуєте так, щоб підібрати риму? Бо насправді, коли дитина маленька, то їй деколи навіть вимовити буде складно.
Угу. Е, значить, це зараз в мене книжки пішли фотографічні, а десять перших книг були художніх. У мене є дві гарні художниці, Оля Побережна і Наталя Велігорська. Вони по п'ять книжок мені малювали. От. А я стараюся в загадці дати повну характеристику, де звір чи пташечка проживає, які задатки, там, значить, що вона їсть і так далі. Щоб дитині було не просто там коротенько можна написати, а треба дати, щоб, щоб дитині було цікавіше.
Угу.
От, наприклад, я зараз вам розповім вірш, ви зрозуміли, про в лісових зелених шатах він зберігся лише в Карпатах. Темно-буру шубу має, взимку в сплячку залягає, їсть охоче мед, малину, розірве, буває, тварину. Та на нього варто знати, заборона полювати. У Карпати ти приїдь, бурий тут живе, і діти відгадують ведмідь.
Клас!
Коли я буваю в школах, я в всіх школах був, в садочках багатьох буваю. Це дітям цікаво.
Угу. Ну, насправді подача така, що от я відразу впізнала так в садочку сто відсотків дітки відгадують, і вони е, насправді дуже так весело це роблять, їх це заохочує.
Так.
І я е, що знаю також про вас, що у вас в самого є діти. Е, впевнена, що ви були отим татом, який вже свої книги читає на ніч дітям. Яка була їхня улюблена?
Е, книжок, ну так можна, в мене троє дітей, да сказати, що якась улюблена, то не можна сказати.
Ні.
Вони всі читали книги мої.
Угу.
У мене є три великі книги «Фауна, флора України». Перша книга, друга і третя. Це по сімдесят сторінок книги такі вони великі, по сто тридцять загадок в кожній. Оце, напевно, напевно, це можна назвати улюблені, тому що біля чотириста загадок в трьох, в трьохтомнику, і все про Україну, про фауну, флору України.
Угу.
Це такі цікаві три книжки.
А якою книгою ви, якщо так проаналізувати, найбільше пишаєтеся зараз? Що от ви змогли, наприклад, підібрати так влучно?
У мене нещодавно вийшла абеточка дуже удачна для дітей, також про фауну, флору.
Угу.
І оця книжка, де я розповідав «Фауна, флора Рівенщини», про наш рівенський заповідник. Це дуже удачна така книга. вісімдесят два червонокнижних види, які увійшли в Червону книгу України, в Бернську конвенцію, в міжнародний список. Все це я задоволений, що так вийшла така гарна книжка.
Я думаю, що тема якраз флори і фауни пов'язана з вашою професією, але у вас є ще така трішки інша сторінка в письменництві – це гуморески. Як на мене, досить несподіване поєднання дитячих книг і гуморесок. То давайте трішечки про них. Чи пам'ятаєте ви першу і як взагалі почалося в цю сторону робота?
Ага. Значить, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році газета «Червоний прапор», це зараз «Вільне слово», був об'явлений конкурс на кращу гумористичну мініатюру. Треба було б написати коротенько, але так влучно.
Угу.
Я взяв участь в конкурсі і увійшов в п'ятірку кращих літераторів області.
Отак з першої спроби?
Так, з першої спроби.
Нічого собі.
І тоді ще й виплатили гонорар, такий чотири карбованці, я отримав тоді радянських вісімдесят копійок.
Угу.
Ну, це так, щоб уявляли, можна було за ці гроші купити тридцять буханців хліба. Ну, це таки тоді гонорари платили такі солідні за, за твори.
Угу.
І так я видав першу книгу, підібрав твори дитячі і підібрав твори гумористичні. До мене зайшов член спілки письменників України Володимир Грабоус. От мій колега, агроном, кажу, подивіться, кажу, може тут щось раціональне зерно є. Це, це я ще книжок не видавав. Володимир Опанасович через місяць зайшов і так ще з порога каже, Колю, я з ваших, каже, книжок мерву зробив, ну, з, з цих рукописів. І сіли ми з ним, правда, те, що я йому подав, я передрукував, то половина течка сходила наполовину. Але ж того року ми вже видали першу гумористичну книжку, називалась вона «Хитрий Тарас», а дитяча перша книжка була «Тепла хатка».
Розкажіть тоді, будь ласка, на які теми пишете гуморески і чи є у вас теми табу, на які ніколи не пишете, можливо, через якісь свої переконання, або, можливо, важко про це жартувати?
Був у мене друг у Висоцьку Дубровицького району Петро Красюк. Він учитель, він помер зараз школу, школа в Висоцьку названа імені Петра Красюка. Він, коли прочитав мою першу гумористичну книжку, каже: Микола Кирилович, ой, ви будете бідні через цей гумор, бо не всі люди розуміють і Будете ви, каже, мати. І воно, він правду сказав, що обіжаються, часом не пишеш про ту людину, людина прочитає, знайде себе і мені телефонує, чи так в очі говорить, що ти про мене написав. Я кажу, ну, то де ж, кажу, я писав. Я так в загальному пишу. Пишу багато про політику, на різні такі слободенні теми пишу. От, є в мене. От, наприклад, я нещодавно зараз вам процитую, написав. Ну, про цю корупцію вже надоїло нам говорити. Йде війна, гинуть самі кращі дівчата, хлопці. Ну, корупція зашкалює. Я взяв, написав, постворювали ці всякі органи, нічого не працює. Я написав таку гумористичну гуморесочку, називається «Невмілі рибалки». Тягнуть сітку й волочка НАБУ, САП і НАЗК. Ловиться лише голодка, дрібна рибка, верховодка. Залягли соми на ямах, на канарах, на маямах. Щоб тягнув, тягнуть соми із плес, ще створили А К С. А соми не ловляться, труться і розводяться. Оце створили багато органів, вони не працюють, ловлять там дрібну верховодку.
Угу.
Це я часом, хай не обіжаються політики, я часом і політиків зачіпаю, тому що треба трошки обернутися до людей лицем.
Так, так, в цьому щось є. Угу. А якщо порівнювати е, дитячі книги і гуморески, е, чи допомагає, чи шкодить таке поєднання? Чи не буває таке, що от е, в гуморески переходить трішки дитячого і якось воно так між собою координується?
Там воно поєднується, тому що в мене є одна книжечка, вийшла «Дитячий гумор», на жаль, я її не взяв, то й дитячі гуморинки в мене також є такі цікаві. І воно поєднується в деякій мірі. Я тут навіть про написав оцій книжці, я вам подарую. Тут я написав про канал телевізійний.
Про телевізійний канал. О.
Колись на твій колись щось трошки наїжджали, то я написав гуморесочку. Нехай на тві вони не скачуть, нам не байдужий мовний род, якою мовою принижують народ, якою мовою вдовиці плачуть. Це на захист телеканалу я написав.
Угу.
От. Тут різні такі є речі. Ну, зараз одну прочитаю, таку, може, може будуть політики уб'ють мене за цей вірш, але от, олімпійці. Наш нарід на перехресті, дід Василь бабам сказав, люд без пам'яті і честі на Олімп позаповзав, шкіра аж лиснить на рожах, більшість там від сатани, як вужі у теплих ложах повгрівалися вони, совість в них давно прокисла, веде мову дальше дід, так тримаються за крісла, що забули про свій рід.
А на зміну їм величне, вже відомо із цих днів, йде нашестя політичне владолюбців і брехунів. Грошолюбці безголові вже повзуть ловити куш, їм бажав гончар у слові, бережіть собори душ.
Угу.
Оце таке я написав, таке, багато про політиків, ну, хоче.
Класно, так. А розкажіть тоді, чи бували якісь такі випадки, де дійсно вам е, припадало за, на горіхи за те, що написали?
Е, на горіхи ні, ніхто, ніхто так до мене конкретно не мав. Я й друкувався, у Республіканська вийшла книжка нещодавно в Україні, називається «Гумористична сотня діє» або «Путлер капут». От, то там ми більшості про політику, про Росію, про Путіна писали, але така вийшла на вісімсот сторінок гарна книжка республіканська.
Угу.
Це видавництво «Журналіст України». Видали таку книжку, то я мої твори війшли, то я думав, що будуть зачіпати, бо я там подав теж такі політичні.
Угу.
Але пройшло років декілька, ніхто нічого не телефонував до мене, ніхто. Ну так взагалі ні, ніхто по, по гумору нічого. Буває так, експромтом щось-небудь напишу. Раз зайшов в районну прокуратуру в минулому році, а прокурор каже до мене, я йому книжечку подарував, а він каже, можете щось написати експромтом? Я взяв, подумав і взяв, написав йому. І дав. Він почитав, як почав сміятися, заходить другий прокурор. Він каже, це мій колега-прокурор. Каже, дивись, що він мені написав. Той почитав, каже, а мені таку книжку і так само напишете. Я достав і так само написав. Я написав їм так: ви на мене, прокурори, косо не дивіться, чисте небо в ясну пору, грому не боїться. То вони так сміялися, що якщо чисте небо і нема нічого, то я й прокурора не боюся. То я їм подарував двом прокурорам, вони посміялися, подякували.
Класно, класно, пане Микола.
Да. Так. Колись у податкову зайшов також, знайома одна каже, а напишіть що-небудь. То я написав також її: людське життя відкрили вчені десь на якійсь там зірці. Летять у космос, будьте певні, найкращі податківці. <laughs> Треба податки.
Ну, ви так на ходу вмієте, так?
Под, под, да, я, там буває таке, що на ходу я щось. Тут на шістнадцяте липня є туристичне агентство «Колумб» називається, то я також їм подарував книжку, написав: «Колумбом хлопці називали Яшку, умів він перший відкривати пляшку». <laughs> А видавництво називається «Колумб», там написано щось.
Угу.
Я, я чесно.
Цікаво. А які такі відгуки, можливо, про дитячі книги досі вам гріють душу, коли ви їх згадуєте?
Вони завжди мені гріють душу, тому що я провів зустрічі з учнями всіх рівенських шкіл, і приватних, неприватних, по деяких школ, в деяких школах був по три, по чотири рази. А там, де вчилися внуки, то й по десять разів, тому що знали, що дід пише вірші, то запрошували мене. двадцять шоста, двадцять п'ята школа, двадцять восьма, то весь час запрошували. В садочків десь відсотків вісімдесят я рівенських був. Я ніколи не відмовляюсь, куди мене запрошують. Нещодавно зустрічався в ліцеї, в ліцеї номер вісім на ювілейному, в Золотієві бібліотеці, були батьки і учні, зустрічався. В шістнадцятій школі Новодвірській, недавно ми зустрічались, запрошували мене.
Угу. І як ви вважаєте, достатньо в нас зараз діти читають і взагалі мають якусь дотичність хоча б до письменництва і мистецтва?
Читають діти. Зараз, правда, трошки в гаджетах сидять, але я кажу завжди, що це також добре.
Угу.
Я кажу, діти, і те треба знати, і те. Але кажу, книжки треба читати, тому що книжка розвиває логічне мислення, веде до пошуку, до знань. І діти, кажу, які читають книжки, вони мають великий словниковий запас. Вони тоді, як то кажуть, строчать, читають дуже добре книжки в школі. І, як правило, всі діти, які читають художню літературу, дуже добре в школі учаться. Це я ще пам'ятаю, як я вчився.
Угу.
Хто читав художню літературу, вчилися відмінно.
Якби вам потрібно було вибрати лише одну єдину книгу свою, якою б презентувати свою творчість і те, що ви вмієте, що би ви обрали?
Е, яку книжку дитячу?
Угу. Ну, чи дитячу, чи гумореску, це вам вже обирати.
Чи, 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 чи гумористичну?
Угу.
От, ну, вийшла у мене книжка на вісімсот сторінок, вибране. От, там дуже багато фотографій про наші літературні свята, по презентації колег. Я там дав таку велику добірку всередині фотографій. І така в мене книжка є на вісімсот сторінок, вибрані твори дуже хороші.
На вісімсот сторінок. Угу.
Да.
А буває таке, що ваші загадки хтось не відгадує. Я думаю, з вісімсот сторінок точно має бути якась, що...
Буває, що учні не всі загадки можуть відгадати, такі бувають загадки складні. В основному то відгадують, але от, дорослі, <laughs> дорослі відгадують, дорослі відгадують всі.
А дорослі?
Такого не було, щоб дорослі не відгадали. А діти буває в школах, старшокласники, четверті класи вже відгадують добре, а от перший клас вони ще деякі можуть не відгадати.
Угу. То ваші книги для учнів початкових класів, так?
Це так.
Зовсім малюки не впораються.
Так, це для дошкільного і молодшого шкільного віку. Я пишу перший, четвертий клас.
Угу.
Я так і в школах, як буваю, то вже в п'ятий не йду. А перший, четвертий клас гарно сприймають, от, і читаю їм загадки.
Uh-huh. От можу ще вам розказати одну. Каже, така загадочка в мене є. Пішов в ліс під Новий рік, звірок бачу, скік та скік, дуже спритно собі в ніжки, і шишки бере, і горішки, знає кожна його гілка. Цей звірок гарненький, білка.
<laughs> Класно.
Отаке, або, або про ялинки. У мене є така. От. Ми зелені пірамідки, дуже люблять нас всі дітки. В час зимовий особливо. Пишні гарні ми на диво. В кожнім домі нас шанують і прикраси нам дарують. Хто вгадає без заминки? Новорічні ми. І вже гор, хором вони відповідають, ялинки.
Угу. Ну, я дивлюся, що ви так дуже гарно працюєте якраз з тим, що дитина бачить, по суті.
Я, я, да.
От вона бачить, що ялинка має трикутну форму, і якраз якісь асоціації з цим виникають. Так?
Угу.
Але якщо пригадувати самий-самий початок, якби ви зараз давали пораду молодим письменникам або собі в минулому, що би ви одну єдину пораду якусь би сказали таку?
Це треба вибрати, перш за все, тему. Треба цю тему знати, так як я агроном-біолог, я взяв тему фауна-флора.
Угу.
Ця тема близька мені. Не без того я дочитую і Вікіпедію відкриваю, але в основному я основу знаю. Ця тема мені близька. То я би порадив би молодим вибрати гарну тему.
Угу.
От. І тоді вже
За стільки років ще й дочитуєте, так?
так, так. А тоді вже можна і розвивати цю тему, писати про те, що ти знаєш.
Угу. Що ж, пане Микола, я вам дуже дякую, що ви наше молоде покоління піднімаєте і враховуючи те, що ви пишете про фауну, флору навіть не тільки України, а й Рівненщини, то наші дітки вже всі будуть призерами олімпіад, я сподіваюся.
<laughs> Надіємося.
Я вам дякую, що ви до нас завітали, і бажаю, щоб у вас все вдавалося, було багато натхнення і багато вдячних відгуків після цього випуску і загалом після всіх прочитань ваших книжок.
Я вам щиро дякую, пані Олю. От, здоров'я вам доброго, натхнення також, як журналісту.
Дякую. А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був дитячий письменник Микола Кащук. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.